Експонати до єдиної в Європі виставки роботів і трансформерів з металу Віталій Рубанов виготовляв більше двох років. Спочатку майстрування роботів для хлопця було лише хобі, однак пізніше він зайнявся цим серйозніше. До виготовлення металевих велетнів залучився і батько Віталія – Валерій Рубанов. Щоправда, чоловік не одразу повірив в успішність задуму сина.
Все к хобби относятся не совсем так, посмеиваясь, можно сказать. Вот. Ну, смотрим, получается что-то интересное. Вот. Ну, естественно, можно было на этом еще и зарабатывать. Вот. Э, Поэтому начали поддерживать, естественно.
До Рівного привезли дев'ять роботів та трансформерів. Загальна ж колекція складається з чотирнадцяти експонатів. Найбільший – головний герой фільму «Transformeru» – «Оптимус Прайм». Вагою експонат понад тонну, складається більш ніж з сімсот п'ятдесяти деталей, а вартість використаних на нього матеріалів сягає близько тридцяти тисяч гривень. Крім того, частина роботів навіть вміє рухатись. Автор зізнається, приклав чимало зусиль, аби його сталеві велетні виглядали так само, як їх зображує комп'ютерна графіка.
Покупается обычный листовой металл, вот, раскраивается, собирается, складывается, потому что, чтобы сделать э, точную деталь, вот, э, максимально приближенную к клипарту, ну, компьютерной графики, вот, это все в основном делается каждая деталь отдельно.
На досягнутому Віталій зупинятись не збирається. У планах виготовлення машини «Формули один». Крім того, автор готує документи на своїх роботів, аби мати змогу виїздити з ними за кордон. Познайомитись із фантастичними героями виставки рівняни зможуть до першого березня. Вартість квитка для дорослого – двадцять п'ять гривень. Для дітей менше п'яти років та дітей-інвалідів і із малозабезпечених сімей вхід безкоштовний. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.